Всім привіт. Кста, ви не задумовувались, що буде, якщо зіткнути політичні теорії, політологію та політичні стратегії? Наскільки вони реалістично працюють та чи працюють взагалі? Так, це вже восьме? Да, здається, восьме відео, в якому я задаю собі те саме питання. А саме, тому, коли я намагаюсь пограти якусь стратегію, мене хватає буквально на годину-півгодинки, далі воно здається чимось примітивним, скучним та нецікавим. Угу. <clears throat> Ну, я знову не з того почав. І як ста політолог. Так, ста. Саме тому, в першу чергу, я буду застосовувати різні політичні теорії та закони, щоб перевіряти, що вони працюватимуть в цій ігрі. Ну, там різні концепти, теорії, яким я особисто як фахівець віддаю перевагу, і я віддаю перевагу, а також, ну, обійтися без секретів політичних теорій. Тому в цьому відео ми вияснимо, хто кого, політичні теорії чи Suzerain. І це ми зараз з вами побачимо. І да, це не якийсь випадковий, скучний відосик, де я буду грати стратегії тупо одним кадром. Бля, це ж скучно. Ні, шановничі, це не то. Ну, по дефолту я ще граю ігри, тому ми пройдемось і по основним геймплейним моментам цієї гри. Кстати, ви здивуєтеся, але в цій грі є те, чого не було до цього в жодній із попередніх, які я зіграв. Листаючи ваші коменти, я натрапив на цікаву ігру, яка повторяється вже не вперше в моїх коментарях. Suzerain.
Що це таке?
Suzerain чи Сьюзі Сані? Ми мега потужно погнали? Чи що? Ого. Естетично мені вже подобається ігра. І гра запропонувала нам цікавий підхід. Спершу відбувається предісторія вашого правителя. Батька-засновника демократії. Президент говорить. Диктатура за 0,5 сек буде, я вам відповідаю. Ну, це вже як вийде. І ви відкрили свої очі на цей світ. Ага, тобто ми прям з мега нульової починаємо грати, тільки очі відкрили. Вау. Угу. Оригінально. Це нагадує Republic Commandos, де ми прям клоном з народження граємо. Реально. Бля, реально треба переграти. Ви прийшли з багатої сім'ї, середнього класу сім'ї. <clears throat> Ну... Зібравши всі свої теоретико-аналітичні спроможності, я зібрався з думками. 1908 рік, Kingdom Сорленд, ну давайте це ніби буде Шотландія, Королівство Шотландії, так звана. Ну, в даному випадку так звана, так вона реально є. Ну, логічно, що з багатої сім'ї. Типу, по-перше, середній клас тоді ще даже, що ти не особо не дуже був. Це раз. Це не, бо я не то, що, бо я не дуже коректно думаю, що я перевів Impoverished Family, тобто яка щось собі довела. Типу, бідна, але яка собі довела, що ні, ми можемо. Impoverished Family, це тим більше нереалістично, це казка. Ви, якщо йдете в політику з такого або такого класу, особливо в 1908 році, ви стаєте маріонеткою, ви президентом ніколи, блядь, не станете. Є винятки історичні, да. В 99% це були б нерелевантні випадки, тому ми їх не беремо навіть до уваги. Тому Wealth Family це найреалістичніший, я думаю, тут варіант. Історія Юридистика, економіка. Політології нема. Правильно, ігнорим нахуй. Угу.
You were the only one that was nearly as strong as me.
Buddy, you think you look strong? You're wearing a cape. You're just a cheap fucking knockoff.
Oh, no, no, no. I'm the upgrade.
Найпрагматичніше оце от. Розуміти бізнес, знаходити там зв'язки, розуміти, по яким принципам він працює, особливо в 1923 році. Ну і чисто по закону нагибати опонентів теж непогано. Ну, я гадаю, це є база. Порошенко, Зеленський — це все із шоу тере просто бізнесу. Це люди, які знають, як домовляються, як робляться діла. І я думаю, з точки зору як бекграунда політика, я краще, що ми там були. Так, те, що ми убіжали, це буде стид. А якщо ми взагалі не доживемо, це взагалі неможливо, тому я обираю це. Ну а тепер питання, якого ми будемо політика ставити? Якщо лівака,
Daddy, chill.
What the hell is even that?
лівого ідеаліста, це буде Human Rights Group. А якщо Politic Debate Group, це що-то серйозніше, мені здається. Показуємо себе, що ми намагаємося подивитись масштабно, глобально, без емоцій, без цього, ну будь ласка, не бийте, ми ж люди, без цього двіжухи. О, skill ораторство. Heated debate, це якщо що, палкі дебати. Майте на увазі. Політик, економіст, бізнесмен. Ми там поратірували трохи. І вийшло, що вийшло. Ми стали диктором, оратором. Да, поєднайте слова, і ми йдемо далі. Ого, the love of my life. Ну, типу, ці дві двіжу, це має йти у зв'язці. Але так розумію, тут взаємовиключаючи. Тут і beauty, значить вона не intelligence, вона вже тупа. А якщо intelligence, то вона не beauty, тобто вона не красива. Політику треба красива жінка рядом. Ми не будемо льстити, я їй скажу, що у нас різні політичні погляди. Я не являюсь ліворадикалом. Так я їй скажу. Кстати, є зв'язок між моїм вибором, що я вибрав, що вона була, типу, технічно тупа, вибравши, що вона красива. А якщо ми пропускаємо, що вона взаємовиключаючі варіанти, і її політичні погляди, тобто, що вона топить за фемінізм у 1928 році, чи ні? Ну, давайте дивитись реально, він ще молодий. Якщо він взагалі не буде в жодній політичній організації, ну, коротше, да, це, мабуть, найкраще для його бекграунду, що ні ті, ні ті не будуть йому нічого упрікати, що ага, ти ж був з нами. А ми зможемо більш гнучку політику вести в залежності від ситуації. Так, ми могли би це і без того робити, але це би нам стоїло хейта зі сторони минулих товаришів і так далі. Ну, тактично, да. Ну, з іншої сторони, якщо дивитися на реалістично з точки зору його особистості, якщо в нього авторитарна якась особистість або щось таке, Задорно і т.д. То йому хотілося б бути частиною якоїсь організації. Якщо він буде в майбутньому з тоталітарними або авторитарними якимись ідеями захлебатися, то йому його витягнуло на такі двіжухи всякі. І так як там це роки, коли йшли оці от жорсткі дебати, Він як залучений у політику чел не міг stay away, хоча це дуже правильний варіант. Оце от колективізм, United we stand, divided we fall, and the chaos. Це правильна теза. Тобто я в складні моменти для країни виступав за стабілізацію. Вже не перший раз ігра мене байтить на те, щоб я проігнорив якийсь мітинг, сутички чи ні. І я відразу розумію, що тут немає правильної відповіді. Were among then, you knew something was going to happen. Оце мені будуть нагадувати, я думаю. Але з іншої сторони, якщо ми якось там, не знаю, запалимо в якійсь будівлі закидаємо молотами, нам це теж будуть пригадувати. Тут немає правильної і неправильної відповіді. Оце реально без різниці. Що не робіть, на вас будуть завжди. Це нам може закінчитись тим, що у мого персонажа буде Crusader Kings якесь каліцтво. Якщо прокне, я легендою стану. Ну, давай, може і прокне.
That is amazing.
Я потім це зможу в інтерв'ю розказувати всяких. Політичні міфи, ну або навіть національні міфи, знаєте, вони свідомо нав'язуються суспільству. Більше того, це відбувається століттями. Це впливає на національний образ, який будує і впливає на поведінку цілого суспільства. Ну, є ще політичний міф, який стосується конкретно біографії, ну це вже трохи інше. Не знаю, чи дає гра таку можливість, але я би спробував тут що то зробити, якийсь національний міф, по крайній мірі біографічно, предпосилки до цього є. Але це вже питання інформаційної політики, питання пропаганди. Проблема багатьох політиків, вони тупо не знають як. У них є проект, є програма, але вони тупо самі не знають як, а радники їхні теж не знають як. І на це є такий чел, як мій персонаж, які знають як, які можуть як, які роблять як. Далі чел, який вже двічі був президентом, пропонує вам стати міністром. Очевидно, на третій термін він навіть не стане, дивлячись тої ситуації, в якій перебуває країна. Ну і, звичайно, я йому відмовляю, і я не помилився тут. Він реально не став президентом, що було доволі очевидно. Я думаю, всім, хто грав, реально. Реформа — це більш конкретика, а національні цінності — це більш не конкретика. Краще обіцяти не конкретику, це все. Це в тому числі демократичні реформи. Ну, туди можна запхати демократичні реформи. А демократичні реформи потребують конкретно демократичних реформ. Тому ми обіцяємо більш образними речами. Make Sordland great again, поняв. Трансляція закінчена. І так, в результаті тисячі годин, проведених за прологом, Антон OMG став президентом Сорленду. Венс OMG. Якийсь чел, який притворяється президентом, блін. Радник таємної поліції OMG. Секретарша просто красива. У фільмі. Ладно, коротше, продовжили. Ну, в нього занадто щоки товсті для такого. Якби в нього скули були тонші, йому би дуже підійшла ця движуха, мені здається. Ну, це які роки там 50-ті, тоді в вусах ходили. Ну так і він якось женственно дуже виглядає. Він як бабка. Він просто бабка якась. Це, да, солідно. Да, типа Кім Чен Ын. Да, це його омоложає.
This is Elon Musk.
Клас. За це я ставлю плюс. Ще ні в одній стратегії до цього не був такий. Це те, що я говорив, це понурення в ігру. Плавно, цікаво, динамічно і впевнений геймплей не пов'язано з самою грою. Це мега цікаво. Ну і перейдемо до самої політики. Тут я ще не знав, що мене чекає далі, де в такому ахуї я ще не був, шановничі. Не влаштовано кризис небезробітних в Великій Голсорі і Гесланді, регіонах наших великих, слава Україні. Економічне серце, Хартланд. За Макіндером це, кстати, Східна Європа. Тобто, що вони хочуть зробити? Проветувати, хочуть обмежити моє право вето, незалежність Верховного суда і забрати право курдів голосувати за поправки конституційні. Але і коли ви залітаєте в політику, є якісь мегаправильні мегареформісти, які щось там вимагають, ви шліть їх хуй, вам самим робити реформи, не їм. Ви при владі. Є при владі. <clears throat> Ну, по-перше, зі мною погодився мій радник, по-друге, він мені дещо розказав. Стара гвардія найкраще зробить, щоб з Конституцію змінити краще. А без суда у них не можна змінити Конституцію. То нам потрібно змінити структуру балансу влади. Не через коліно ламати, не і взагалі очкувати, міняти, все в межах закону.
Now that's a lot of damage!
Do you have a plan, and can you tell us what it is?
I'd run it as good as it can be run.
So just a yes or no, you still do not have a plan.
I have concepts of a plan.
Ну, далі відбувалися стратегічні моментики, я обирав по різним напрямкам основні тези, по яким буде розвиватися держава під моїм правлінням. Так як я ще не знав, що з себе представляють схід та захід, я прийняв нейтралітет. Нам би треба було зовнішню якусь ціль, defense, мабуть, нам підійде нашій країні. Виходячи з тих подій, які я прочитав, проаналізував, ну, education це не те, що об'єднає всіх людей. Ну, це були результати першого спілкування із радниками. Ну і да, я забув, у нас ще очікує інаугураційна промова, де я вам покажу справжній приклад спічрайтингу. ДДЄ. А, ні, це ще не воно. Шановні шановничі, ідея об'єднання. Це буде найскладніше зробити. А оце, це взагалі не в тему. Це теж складно буде зробити. Це просто, мені здається, диким. Це дико. Це не то, що хочуть люди почути. Це не то. Да, rewrite поламано. Ми називаємо причину, чому до цього було і говоримо, що ми це виправимо. Підняти кулак, зіганути, підняти кулак. Так, це мій слуга. А, це водій і бодігард. Ну, бля, по-любому шпигун на. Розстріляти на Жоден водій при записуванні цього відео не постраждав, це все монтаж. В пориві стратегічного аналізу різних варіантів розвитку подій мені захотілося поговорити про те, що політику варто, а що не варто говорити, і яким чином політику варто, і яким не варто говорити. Окей.
Teachers and firefighters and police officers and nurses and scientists.
Word count. Super word count. Let's say scientist twice, and all of Reddit will clap. Oh,
And so it's not about
yes!
Хорошого дня. Моргна була жучком. Так. <laughs> Ладно, Тарофер. Блін, знаєте, є щось в цій грі таке, що в неї хочеться вертатись. Є щось в цій грі, не знаю, красиве. Музика, це меню, воно мені таке приємне, рідне. Клас, реально клас, мега клас. І тут почалися перемовини на рахунок стратегії медіасфери. Президент і два його радники. Це була напружена розмова, в якій зіткнулись непримиренні три підходи до ведення інформаційної політики. Тотальна пропаганда. Ну да, і негайний наказ показати рекламу усім громадянам Сорланду. Тепер на рахунок медіастратегії. Стратегії засобів масової інформації. Це цікава тема. Ніколи не актуальна робота Лавсвела. Геральда Лавсвела, стопе, послухайте. Теорію, яку він виклав ще, коментуючи Першу світову війну. Стання, ти думав, тут зараз буде якийсь Геббельс чи щось таке, типу, ти мене за кого держиш, старенький? А? А? Окей, вибачаю і дозволяю продовжити перегляд. В 17-му, 16-му натрапив на Лавсвела, на його перші роботи, які ще зайшли на цю тематику. Я почав замічати те, що ті штуки, які він писав, вони працюють в суспільстві. Вони є в суспільстві. Я їх замічав. Дуже рекомендую всім почитати. Всім привіт, джентльмени. Є у мене інформація про те, що ого, там щось сталося з вогнем. Нащо взагалі бити по архівам університету в першу чергу? Я не бачу тут логічного мотиву. Ага, зовнішній саботаж. Багато знищено наших робіт, які пов'язані з історичними роботами, всякими думцями, коротше. Сором таке знання втратити. Я тоді ще й не підозрював, що мене очікує далі. Далі один із радників розповів мені про історію сімей олігархів в Сорланді і сказав, що один з їхніх директорів Старої гвардії помер, і тепер його син стає його наступником, і він хоче зі мною поговорити. Звичайно, будучи президентом, було б ірраціонально ігнорувати подібну можливість. Далі я обирав стратегію медіа, я обрав пропаганду, тому що я вирішив піти на компроміс, тобто ми не будемо тиранізовувати владу через конституцію,
Now that's a lot of damage!
але ми будемо контролювати ЗМІ для того, щоб об'єднати суспільство. Знання, досвід дозволить нам Ну так, зрозуміло всім. І тут зайшло найпрекрасніше створіння, яке колись бачив президент. Це була його нова секретарша. Бо в неї були кудрі і що там. Коротше, опис такий був прикольний, мені зайшов. Ну, вона передала мені, що секретар олігарха з нею зв'язався і, відповідно, ну, коротше, похуй. Вона зайшла, так що прикольно. Угу. Я зразу звернув увагу те, що вона говорить від імені олігарха, значить, скоріше всього, він її похує, або щось типу цього тут по-любому є. Но ми на цьому поки не будемо акцентувати уваги. Це так, лише інтуїція невеличка. Надо його поставити зразу на місце. Надо, президент говорить. Моя стратегія — це керувати конгломератом іншим підходом, ніж мій мого батька.
But you see that sucker over there?
Це причина, чому я пропоную партнерство, партнерську угоду, враховуючи наші медіа напрям. Я хотів би формально у вас invite до мого, ну, запросити до мого ресорті поблизу Конкріата для зустрічі, щоб обговорити деякі деталі. Грижі, блін, мене секретарша покликала, ну ладно. Я відправлю деталі через мого секретаря. О, це мені подобається. Це би було б нераціонально не піти, не поговорити з найбагатшою людиною вашої країни. Вам потрібно якось. Держава має співпрацювати з найбагатшими людьми своєї держави, щоб інакше вони почнуть просто ворувати. Ви не будете розчаровані, і я вам обіцяю. Я вам дозволю вернутися до вашого графіка. Побачимось, містер президенте. Сер, ви що то попутали чи що? Я не понял. Ну, на цьому розмова з олігархісом закінчилась, і ми переходимо до жесті. Ха-ха, да. Ну, я скіпну те, що я там умовляв сина, давай йдем, ніхто не хотів іти, він мене хотів киданути, свого батька. І тут ми прийшли всією сім'єю, всією великою, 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 великою billions and billions and billions членів сімей, великою сім'єю. Ми прийшли, і до нас і журналістка підійшла, і це відбулося. Перше журналістське питання. Перші провокації. Да, я люблю журналістів. Відразу кажу, жоден з журналістів під час записування цього відео не постраждав. Ну, плюс-мінус. Це все пропаганда, і ми йдемо далі. Так як ми ще точно не знаємо, що там по Конституції, тут варто розмито відповісти. Якщо опозиція захоче підтримати нас, <laughs> ми будемо працювати зі всіма. Це непогано, ми ж об'єднуємо. Далі нова новоспеченого президента вступила в інаугураційну залу. Там було багато різних політиків, впливових людей, їх було, знову ж таки, billions, їх багато. І одним з них я поговорив, він мені, до речі, сподобався. Мені показалось толковий чел. Ну, дивіться уважно, важлива кожна деталь підготовок до інаугураційної промови. Окей. О, ми ж були пообіцяли, що ми зв'яжемо кордони і напливи міграції. Ось цим можна вести діло, я так бачу. У нас з ним спільні інтереси, я пообіцяв, я це маю виконати, і він за цю штуку топить. Це типу у нас наш ally. А, пам'ятаєте ж, на початку міг вибрати між розумною і красивою? Ну, результат ви бачите.
Єбать. Fireworks? Ні, вистріли, прокричав Джеді Венс. Я знав, що нам краще би не йти. Ну, якщо хтось з сім'ї не виживе, ви ж розумієте, що це диктатура за 0,5 сек буде, я вам відповідаю. Mr. President, are you alright? Та, ну що за Карло? Перевірте периметр. Тепер, Пол Дженсен, іди за мною. Не переймайтесь, ситуація під нашим контролем, будь ласка, слідуйте за мною. Ну, до речі, коли вони так кажуть, вони неможливо контролювати таку ситуацію. Це піздець. Ну, да, краще йти за ним, бо вони озброєні, в них бронежилети, в них що мають, по ідеї, накрити президента собою.
Okay, you have some skill.
Таке вони в реалі скажуть, ну, ладно. Ага, ми типу як в бункері. І тут їжа на місяці. В такій ситуації їх не треба сварити. Ще, блядь, візьме мене. The attacker is... Ага, один із них attacker. We have reasons to believe he was working alone. Стоп, що? Бо то всі реформісти, інфа сотка. Реально. Ну і навіть якщо ні, це дуже підозріло було, ніби він хотів відразу сказати, що то це не організували. Ми потім не шукали, хто це, зробив одиночний стрілок. До речі, ви знаєте, що Трампа намагалась вбити відповідальна інформаційна політика демократської партії. Навіть якщо ви не давали такого наказу, нікого не просили, так понятно. <clears throat> Хоча не знаю, це буде, нам створить багато проблем. Багато проблем. Єдиним, кому може не сподобатися гра, кому не подобається такий жанр. Ну і моменти реально, я задумався, бля, чисто ігра з текстом. З іншої сторони, гра естетична, зроблена красиво, це явно не AAA і висер вроді геополітичного симулятора. І гра зроблена з розумінням, що таке ігра, що таке геймплей, та що таке політичні процеси. Частково, дуже частково, поки що так бачу. Ну, ще не можу оцінювати прям, бо ігра більша, ніж те, скільки я охопив зараз. Цілую кожного, хто додивився до цього моменту, кста. Угу. Ну і гра мені в цілому сподобалась, тому у мене наступна пропозиція. Ну, хочете, ми можемо додатково до стратежок додати рубрику, в якій я оберу якусь ігру і буду її тупо проходити паралельно з зіткненнями політичних теорій. Тобто якусь основну стратежку може треба вибрати, і один з претендентів, я гадаю, це Suzerain. Якщо, звісно, цей відос набере 500 лайків, значить Suzerain. Якщо не набере 500 лайків, то тоді ще хз, чи що?